Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. У нас сьогодні знову задощило, захлюпало з самого-самого ранку. І такий спустився добрячий дощ. А зараз отаке було маленьке віконечко, дощ не дощ, а собака хоче їсти. Тож вирвалася, щоб його погодувати, приїхала. І знов спустився дощик. Хоч і маленький, хоч і накрапає, але все рівно дощик. А так не хочеться мочитися, тому сьогодні записую ось тут з цього припічку. Тут є дах в мене над головою, і я трішечки можу закритися. Слава Богу! Слава Богу, що по милості Його ми не зникли. Слава Богу, бо навіки Його милосердя. Слава, слава Йому, навіки слава. Колись читала уже цей вірш, але сьогодні вранці знову він мені впав в око, тож хочу ще раз його прочитати для нашого підбадьорення. Так як було, уже не буде. Буде по-іншому у всіх, і будуть жити добрі люди, і буде знов лунати сміх. Не треба буде вже боятись, що щось із неба прилетить, не треба буде вже ховатись, і люди будуть в мирі жить. Будем дивитися у небо, будем дивитися у небо, будем дивитися у небо. І бачити там лиш птахів, і планувати знову треба, і буде чутно знову спів. А поки треба всім молитись, набратись вдосталь доброти, старатись на людей не злитись, з любов'ю по житті іти. А поки так маємо жити, не забувати життя одне. Звичайно, можна сльози лити, але в сльозах воно й мине. Мусим знайти, з чого радіти, хоча завдання і складне, і треба якось далі жити. Усе минуло, й це мине. Усе минуло, й це мине. Тільки любов, любов Божа, вона буде вічна. Тільки вона буде втішати нас, підбадьорювати нас, казати: не бійся, ми здолаємо і оці гори. Гори гріха, гори падінь, гори невдач, гори, гори, гори. Ми це все здолаємо, не самотужки, а в укріплюючому нас Ісусі Христі. Алілуя! Слава Господу, слава Богу! Нещодавно я була на морі, записала вже ролик, <clears throat> йшов один дідусь.
Я коли записую ролик, у мене є такі сідушки тепленькі, я на них сідаю і записую ролик. А він там ходив, перший раз його бачила. І от я вже встала, щоб збирати речі, він до мене підійшов і, побачивши ці сідушки, він був приємно вражений. Бо він каже, я йшов туди, думаю, як вона сидить на отому цементі, це ж холодно, не дбає про своє здоров'я. А потім підійшов ближче, побачив, о, а в неї там є такі сідушки. І був, знаєте, задоволеним тим, що побачив. Потім вона сказав, що краще б ходити, чим сидіти. Але я йому відповіла, що я маю Божу справу. І він побачив Біблію. І побачивши Біблію, яка була на моїх оцих сидіннях, він сказав: Біблію читаєте, а ви знаєте, і почав філософствувати, на що я просто мовчала. І всередині, в душі було просто, знаєте, мир і помовчи, не втручайся, помовчи. Будь таким, знаєте, будь людиною, яка не сперечається з дорослими, поважає дорослих. О, правильно, яка поважає. Він дідусь, він старець, він має таке бачення, не переч йому. І от він почав казати, що є чотири релігії, але у всіх чотирьох релігіях головне Бог. Бог єдиний. З чим я погодилася і слухала, поки він там мені щось там розповідав, хоча всередині молилася: Господи, хай цей монолог буде швидким, тому що часу бракує. І от коли він там закінчив, я йому сказала: слухайте, от ви себе от до якого віроісповідання, до чого ви себе прирівнюєте? Він казав: ну, я православний. А я говорю: ну, дуже добре, а в чому різниця іудаїзма, буддизма, православ'я? В чому різниця? Ви сказали, Бог один і той же, да і амінь. Але в чому різниця? У чому різниця? Хто ваш Спаситель? Потім запитала я, хто ваш Спаситель? Ну, він сказав, Бог. Ну, потім каже, ну, якщо вам потрібно ім'я, то я можу його озвучити. Це Ісус Христос. Але він так сказав, знаєте, це без ентузіазму. І я потім йому з посмішкою на вустах сказала, да, це Ісус Христос. І лише одне ім'я на світі, Ісус Христос, може нас спасти. Не Будда, ніхто Кришна, ні хтось там інший, а лише Ісус Христос, наш Спаситель. Лише Він може дати нам вічне життя.
Потім він сказав: ну да, добре, коли є віра. Знову я кажу: да, віра нас спасає, віра. Він говорить: ну да, є ще віра, надія, любов. Господь потім побудив мене продовжити, але любов із них більша. І він так, знаєте, посміхнувся і задоволеним пішов. І я задоволена теж поїхала. Я Євангеліє, коротке Євангеліє повідомила цій душі. Ця душа повинна прийняти, хто для неї Ісус Христос. І хай сам Господь, Він робить свою роботу в його серці. Алілуя! Слава Богу! Коли я їхала нещодавно додому на велосипеді, я побачила на одній машині наліпку. Знаєте, не завжди так буває. Не завжди, але для чогось мені потрібно було побачити ту наліпку. І та наліпка мені не сподобалась. Хоча, на перший погляд, хтось може подивитися на ту наліпку і посміятися. Ну, можна було б там щось і посміятися. Але якщо ти розумієш, що мав на увазі отой, хто клеїв, хоча, може, він і не те мав на увазі, неважливо. Важливо, там була наліпка, яка мені не сподобалася. Вона мені не сподобалась. І знаєте, по отій одній наліпці я уже осудила людину, яка її ліпила, яка є володарем тієї машини. Я відразу каялася. Я їхала далі, розмірковувала і казала: Господи, Господи, каюся, я не знаю ту людину, але ота одна наліпка, яка на її машині, мене уже відштовхнула від тієї людини, і мені уже не хочеться із нею знайомитися. Чому? Це ж просто наліпка. Можливо, у людини був ось такий настрій. От в нього був веселий настрій, і він отаку смішну наліпку нацепив. Можливо, у нього щось було, я його не знаю. Але та наліпка уже мені поставила бар'єр між отією людиною. Інколи ми їдемо і бачимо на машинах наліпка «рибка». І ми не знаємо, наскільки там отой водій іскрено віруючий. Ми не знаємо, але ота рибка уже нас так, о, віруючі свої, класно, круто. Хоча і серед своїх є не дуже приємні люди. Але що нас вчить Слово Боже? Що воно нас вчить?
А Слово Боже нас вчить корисному, яке нам дуже-дуже потрібне. Для чого? Для того, щоб ми збудовували свій духовний дім. І так, від Луки, 6 розділ, 37 вірш. І так і починається: «Не судіть. Не судіть і не будете суджені. Не осуджуйте, щоб не були осудженими. Прощайте і проститься вам. Давайте і дасться вам. У міру добру, натоптану, струшену й переповнену дадуть вам у поділ. У поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється і вам. І він розповів їм притчу: чи може сліпий сліпого водити, чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожний стане, як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш сказати братові своєму: брате, дозволь я вийму скалку з твого ока, а не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Ліцемире, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як витягнути скалку із ока брата твого. Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило б добрий плід. Бо кожне дерево пізнається із свого плоду. З терну не збирають смокви, з глоду не збирають винограду. Добра людина із доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана із злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим наповнене серце, те промовляють вуста. Алілуя! Достатньо, достатньо. Ми всі з вами живі люди. І ми, люди, які вкусили, який благий Господь, ми повинні навчатися у нашого вчителя. І щойно прочитавши отакий невеличкий уривок Святого Писання, ми можемо знайти дуже багато повчальних рядків. Дуже-дуже багато повчальних рядків. І написано для учнів, для тих, хто стали на шлях спасіння і хочуть бути не тільки спасенними, але й учнями Ісуса Христа, що учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожний стане як його вчитель.
Тобто, що нам потрібно робити? Нам потрібно вдосконалюватися. І якщо ми бачимо отакі прояви, отака, як була в мене думка, послухайте, та людина зовсім не знає, що я її осудила. Я осудила ту наліпку, вона мені не сподобалася. Я їхала далі, покаялася, розмірковувала, чому я так подумала, сказала: Господи, вибач мені. Але далі, розмірковуючи, углублюючися в ту думку, Господь показував, да, це таке мале, що я проїхала, побачила, десь там в серці в мене був осуд, потім попросила прощення і все. Тій людині взагалі не холодно, не тепло. Це була моя боротьба. Але гірше, коли ми бачимо людину і починаємо її осуджувати. Дуже велика привілегія у людей, які мають статус. Ось, наприклад, якщо в клас зайде вчитель, і перед ним сидять учні, і вчитель осудив якогось учня, із вуст вчителя вийде осуд, то, знаєте, учні прислухаються до вчителя. Учні прислухаються до вчителя і будуть осуджувати ту дитину, на превеликий жаль. Якщо з кафедри проповідник чи служитель осуджує ту чи іншу вівцю Божу, то, знаєте, всі в церкві також якось подивляться на ту людину з осудом. Ті, які стали учнями Ісуса Христа, а ми є такими, нам так потрібно дбати про чистоту своїх вуст, про чистоту своїх поглядів, про чистоту своїх думок. Нам потрібно вдосконалюватися, каже Слово Боже. Наш Слово Боже вчить: не осуджуйте, не осуджуйте. Ми читаємо далі, що якщо прийде на ваше зібрання людина, яка гарно вдягнена, то ви її посадите наперед, а отого бомжа ви скажете: слухай, іди геть, іди там помийся, одягнися, бо ти тут так неприємно пахнеш, в тебе такий іде сморід. Тож, будь ласка, піди, приведи себе до порядку, а потім прийди у шанобливе наше зібрання. Послухайте, ми знову осуджуємо, ми знову осуджуємо, ми знову осуджуємо. Ми можемо подивитися на ту чи іншу людину. Наша задача, послухайте, любити. Господь сказав любити. Я в першу чергу кажу це собі. Коли до лікаря приходить пацієнт і, наприклад, потрібно робити операцію, то лікар, гарний лікар, я зараз кажу за гарного лікаря, він розуміє, що ота людина довірила своє життя в його руки, і він буде намагатися всім своїм знанням, майстерністю зберегти життя цієї людини.
Він буде всім своїм єстеством допомагати своєю майстерністю здолати оту хворобу, щоб людині було добре, щоб її не боліло, щоб вона жила. Щоб вона жила. Коли приходить на зібрання чи в наше життя людина, будь-яка людина, ми повинні бачити в цій людині творіння Боже. Ми повинні розуміти, що у нас є Господь, Творець і цієї людини. І дивлячись на кожну людину, на кожну людину, у нас повинно бути відчуття, а що я можу зробити, щоб ця людина ожила? А що я можу зробити, щоб ця людина жила? А що я можу сказати, щоб ця людина жила? Не докорити, не принизити, не сказати своє фе, а я так вважаю, а подати руку допомоги, сказати слово, посміхнутися, щоб цій людині було добре. Зараз в цьому світі так багато зла. Так багато зла. І, на превеликий жаль, люди, які знаходяться поруч, неодноразово підставляють підніжки. І я, будучи вчителем в класі, я бачу, як це роблять діти. Знаєте, у дітей так багато зла. На превеликий жаль, зараз у дітей так багато зла. Мені здається, в них уже зла більше, ніж добра. Але ж це тільки діти. Де вони понабиралися отого всього? Де вони понабиралися? Тож, щоб лікувати оці дитячі душі, наскільки нам, дорослим, потрібно розуміти, що ми зараз ліпимо із тих дітей майбуття. Того, хто потім повинен попіклуватися про нас, того, хто своїми добрими вчинками буде допомагати нам, коли нам буде дуже важко. Нам потрібно з цих дітей ліпити добро. Але як ми можемо ліпити добро, будучи самі злими? Ми виносимо із свого серця те, що воно там є. Тому, в першу чергу, потрібно розібратися, а що живе в моєму серці. Самі ми не можемо навести там порядок. Самі ми не можемо зробити те генеральне прибирання. Але якщо ми довіримось Господу, якщо ми цього захочемо, розумієте, в першу чергу Господь звільняє тільки від ворогів. Але якщо в нашому серці живе осуд, і ми такі самоправедні, і нам подобається вказувати на недоліки тих чи інших, бо ми ж такі вже духовні, а хто вони такі?
То, знаєте, ми рано чи пізно впадемо під тяжестю своєї отої гордині, тому що Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тим, які кажуть: Господи, наведи порядок у моєму серці. Я бачу, що в мене не так. Я дивлюся на людей інколи зухвало, на дітей інколи зухвало, а мені потрібно їх любити. В першу чергу любити, тому що Твоя заповідь закликає нас: полюби ближнього, полюби, не осуди, а полюби. Допоможи нам, Господи, допоможи, допоможи. Без Твоєї сили, без Твого втручання, без Твого генерального прибирання нам не здолати оцей гріх. Але ми приходимо до Тебе як діти і кажемо: Батечко, очисти наші серця, і хай в наших серцях царює любов. І хай в наших серцях царює любов. І знаєте, Господь обов'язково прийде до допомогу, адже Він вірний, і Він більше за нас хоче, щоб наші серця були чистими. Тож поспішимо до Нього, до Його престолу благодаті, в це генеральне прибирання. Не боїмося, Господь це буде робити лагідно, люблячими руками. Амінь.